Відбулося засідання Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Незважаючи на те, що з 29 членів асоціації, а це голови міських, селищних та сільських рад області, було менше половини, присутні все ж розглянули важливі питання на порядку денному. Голова асоціації Сергій Мельник заакцентував роль органів місцевого самоврядування в питаннях підтримки військових формувань і прийому біженців зони АТО в Хмельницькій області. До слова запросили першого заступника голови Хмельницької обласної ради Віктора Адамського. Він зазначив, близько 4 тисяч жителів Хмельниччини бере участь в антитерористичній операції.
Станом на сьогоднішній день ми втратили уже 17 військовослужбовців. Із них 14 – це військовослужбовці Міністерства оборони України і 3 військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Станом на сьогоднішній день 96 осіб, військовослужбовців, є пораненими і знаходяться на лікуванні.
Щодо фінансової допомоги, то з обласного бюджету виділено 1 мільйон 704 тисячі гривень на придбання військового обмундирування. З міського бюджету направлено 780 тисяч гривень на матеріальну допомогу учасникам АТО. Близько 10 мільйонів гривень на потреби військових зібрали громадські організації, благодійники, волонтери та небайдужі жителі Хмельницького краю. Нині в області проживає 2577 переселенців зі Сходу та окупованого Криму. Усім надано тимчасове житло, за потреби медичну допомогу. Дітей влаштовано в дошкільні та навчальні заклади. Та є питання, котрі потребують негайного вирішення, зауважив Віктор Адамський.
Перше. Відсутній порядок компенсації витрат об'єктам державної та комунальної форми власності, які надають приміщення для тимчасового поселення сімей громадян України, які переміщені з районів проведення АТО, тобто це є наша власність, і тут потрібно якби мати це питання на увазі. Відсутність закріпленого законодавством статусу у зазначених категорій осіб, що не дає можливість надати їм адресну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Те, власне, про що я говорив раніше. Третє. Відсутність достатньої кількості місць комунального та державного житлового фонду для постійного проживання. Зокрема, є проблема по містам обласного значення, забезпечення пільгових категорій хворих, в тому числі тих, що прибувають лікарськими засобами та виробами медичного призначення в зв'язку з обмеженим фінансовим ресурсом місцевих бюджетів.
А ще не визначені подальші місця проживання переселенців після закінчення терміну перебування в тимчасових приміщеннях державних установ. На що Сергій Мельник відповів: на місцях повинні робити все можливе, аби допомогти людям, котрі потрапили у важкі життєві обставини. Особливо це стосується сімей, рідні яких захищають цілісність країни. Не забувати і дбати про ті родини, які втратили чоловіків на війні.
І наші колеги гинуть, ви знаєте, загинув селищний голова Старої Синяви Олександр Романенко. Я прошу вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Сергій Іванович зазначив, з часом питанням соціальної та матеріальної допомоги сім'ям учасників АТО врегулюється на державному рівні. Наразі ж потрібно робити все можливе на місцях.
Більше уваги ми повинні приділити сім'ям, де люди загинули і де люди приймають участь. Тобто, тому по цим зараз також ми виносимо там рішення, зрозуміло, там по пільгах, на комунальні платежі, по дитячих садках. Тобто ми на місці можемо якісь речі, от харчування, садки, школи, лікування, допомогу якусь дати. Да? Далі буде якийсь державний механізм.
На засіданні також обговорили порядок передачі повноважень органам місцевого самоврядування, їх фінансування та підготовка пропозицій Кабінету міністрів і Асоціації міст України.